Вітаю всіх поважних глядачів, і, як показує статистика, по більшості жінок, по меншості чоловіків. Якщо ви вперше тут, не забувайте підписатися та натиснути свій лайк. І з вами знову Дзюба Майк. Всім традиційне hello! Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на п'ятницю 16 лютого 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти Purple Tarot, унікальна колода яйкоподібних карт, які я намалював минулої Пасхи. А епіграф сьогодні буде з книжки Бханте Наради, це буддійський монах, який мені подарував свої роздуми. Ось зацитую щось з цієї книжки. Ум западного и ум восточного человека – это умы людей с разных планет. Восточный ум склонен к вере, западный – к анализу. Когда даешь поучение западному человеку, то часто его первая реакция направлена на полемическое отфутболивание сказанного. Он критичен, он подвергает ваши слова сомнению, выдвигает контраргументы, любит простодушно философствовать и не упускает ни малейшей возможности продемонстрировать свой кругозор и интеллект. Даже ограниченные недалекие люди здесь не исключение. Восточный человек, как правило, предпочитает слепо верить во все, что звучит из уст авторитетного духовного лица. Даже если это будет откровенная ахинея, но восточный человек станет прилагать усилия, чтобы поверить и в нее. Дуже розумна книжка. На жаль, її автор дуже мало екземплярів видав, одначе, якщо у вас є можливість, ви можете це все прочитати в інтернеті. Головне набрати Бханте Нарада, монологи та діалоги. Що ж стосується п'ятниці 16 числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, сьогодні для вас фартовий день, можете намічати якісь важливі зустрічі, і всі вони будуть виходити. Я думаю, що карта за днем народження в кінці цього прогнозу підтвердить цей нумерологічний прогноз. А що стосується, якщо ви народилися в якийсь інший день, то для вас буде третя карта теж за днем народження. Буде три карти. Перша карта – загальна карта дня, чого очікувати від цієї п'ятниці. Друга карта за знаком зодіаку, під яким народилися ви або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости. І третя карта за днем народження. Тож давайте налаштуємось на цю п'ятницю. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на 16 лютого. Жриця в прямій позиції. Гарний день для жінок, гарний день для продовження будь-яких справ, гарний день для спілкувань та для отримання будь-якої інформації. Інша назва цієї карти – двері в храм. І ці двері – це ваш мозок. Мозок буде гарно працювати, і сьогодні гарний день для зустрічі віч на віч. Для представників, якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте або срібні прикраси, або щось білого кольору. Для представників знаку Водолій імператриця перегорнута – це ознака якихось фізичних втрат. Це можуть бути втрати вашої власної енергії, а також втрати ваших коштів. Тож, якщо ви бажаєте щось сьогодні заробити, не слід забувати, що слід також щось і витрачати. Окрім цього, для когось буде недобра звістка про смерть якоїсь людини, одначе ви на це не зосереджуйтесь, бо смерть – це явище цілком зрозуміле, життя продовжується і ваше життя також продовжується. Слідкуйте за своїм фізичним станом, бо сьогодні можна захворіти. Далі представники знаку Риби. Смерть перегорнута, і це ознака того, що сьогодні день не для змін. Будь-які зміни у цей день приведуть до фатальних ситуацій. Намагайтеся єдине, що змінювати своє відношення до того, що вже відбулося, до свого минулого. Дивіться більше у майбутнє і якісь зміни відкладіть на будь-який інший день. Для представників знаку Овен. Жрець в прямій позиції. Сьогодні у вас все буде дуже швидко. Жрець – це планета Меркурій, це планета настрою, це гарна планета для якихось вчених, для комерсантів. Тому якщо ви займаєтесь комерцією, вам треба кудись їхати, ви дуже швидко дістанетесь своєї цілі. Сьогодні день, коли ви зв'язані з своїм янголом-охоронцем або вашим внутрішнім духовним вчителем завдяки внутрішньому голосу. Дослухайтеся до власної інтуїції і робіть все швидко, і тоді день принесе вам дуже багато чого цікавого. Далі представники знаку Тілець.
Вам випала колісниця в прямій позиції. Гарний день для того, щоб кудись поїхати і вирішити свої справи. Саме в дорозі вас може очікувати певний позитивний досвід. Гарний день для того, щоб навчитися чомусь новому. Сьогодні ви обов'язково це зможете зробити. Гарний день для того, щоб кудись поїхати та насичити свій досвід певними новими почуттями. Також представники знаку Тілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для близнюків перегорнутий блазень каже про те, що слід на життя дивитись крізь призму почуття гумору. Не забувайте про гумор, не будьте надмірно серйозними. Якщо ви бажаєте, щоб вдача вам посміхнулася, будьте трошки божевільними, будьте трошки ризикованими. Також представники знаку Близнюки 16 лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для раків дуже поганий день для будь-яких починань і поганий день особливо для чоловіків. Чоловіча янська енергія сьогодні неправильно використовується. Якщо ви будете думати тільки про себе, про свої власні цілі, про свої власні потреби, то ви цим самим можете відштовхнути від себе людей. Також зіткнення з якимись чоловіками впертими, егоїстичними та не піддаючимося ніякому дресируванню, воно не потрібно вам. Намагайтеся у цей день дослухатися до того, що вам бажають інші люди, на їх підказки. Не будьте надмірними егоїстами. Для представників знаку Лева сонце в прямій позиції. Що ж, дуже гарний показник для того, щоб зробити собі якийсь подарунок. Ця карта також пов'язана з дітьми, тому якщо у вас є можливість, присвятіть цей день саме дітям. Сьогодні ви насичені сонячною енергією і ви можете її використовувати як у творчості, так і у спілкуванні. Одначе будьте обережні, цією енергією можуть скористатися енергетичні вампіри і просто з вас нічого не залишиться від вашої позитивної енергії. Тому спілкуйтеся з гарними світлими людьми. Також представники знаку Лева цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для Діви перегорнутий відлюдник каже про те, що сьогодні день, який не треба забувати, звісно, про обережність, бо відлюдник – це завжди обережність, одначе в перегорнутому стані він дає вам можливості розширити свій вплив. Ви сьогодні можете вийти за межі, ви сьогодні можете пересікти якісь кордони, чи то матеріальні, чи то психологічні, і досягнути своєї мети. Сьогодні у вас день не обмежений, коли вас важко буде утримати, тому не займайтеся безпреділом.
Далі представники знаку Терези. Місяць перегорнутий каже про те, що ви дізнаєтесь сьогодні якусь правду, те, що від вас давно приховувалось. Сьогодні не слід навантажувати свій мозок непотрібними думками, слід більше користуватися власною інтуїцією. І якщо ви чуєте якісь розмови, хтось вам приходить до пропозиції, не слухайте їх доводи, дослухайтеся до того, що вам підказує внутрішній голос. Також представники знаку Терези 16 лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. Для скорпіонів непоганий день. Вам випав один з ваших покровителів, планета Марс, це карта диявола. В перегорнутому стані це позитивний вплив цієї планети. Ви сьогодні можете ризикувати, і цей ризик буде виправданий, і ви сьогодні захищені від темних сил. Тому якщо ви знаходитесь в якихось небезпечних місцях, нічого не бійтеся. Темні сили на вас сьогодні не будуть впливати, якщо ви будете розумно дивитися на те, що відбувається навкруги. Далі представники знаку Стрілець. Імператор перегорнутий каже про те, що сьогодні краще побути на самоті. Люди вас можуть сьогодні сильно навантажувати, і якщо ви працюєте у цей день, сьогодні може все йти не дуже гладко. І окрім цього, з боку керівництва ви можете почути якусь догану у свій бік, тому будьте обережними і уважними, розраховуйте тільки самі на себе. Далі представники знаку Козеріг. Сила в перегорнутому стані каже про те, що сили треба берегти. І окрім цього, сьогодні день якихось страхів, які можуть навалитися на вас раптово. Не думайте не про ще погане, економте свої сили, якщо ви особливо займаєтесь важкими якимись справами, якщо ви важко працюєте, займаєтесь фізичним спортом чи на фронті, будьте особливо обережні, бо у цей день сила може зіграти з вами злий жарт. Також представники знаку Козеріг цієї п'ятниці можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Лев. Якщо ж подивитися на добу, вже гарно, що не випала розбита вежа, диявол випав перегорнута. Що ж, день не такий вже і поганий. Єдине, що ввечері можуть бути якісь несунітниці, особливо це стосується ранку вже суботнього ранку, тому будьте обережні, в ніч з п'ятниці на суботу можуть бути якісь негаразди. А я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнута розбита вежа – це день відновлення. Ви сьогодні захищені від руйнувань, захищені від катастроф. І в цілому, якщо ви позитивна людина, ви сьогодні можете щось відтворити у своєму житті і комусь допомогти, якщо це В цьому є потреба. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день неспокійний, так воно і є, карта жертви або повішений в прямій позиції, вона каже про якісь втрати. Це може бути як захворювання, і це також може бути втрата чогось коштовного, якихось грошей. Тому будьте обережні, не підписуйтеся сьогодні ніякі договори і не ходіть до лікарів, бо можете дізнатися щось дуже страшне, що вам сьогодні не потрібно. Також будьте благодійні, ось що каже карта жертви. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції – це показник повторень. Це показник, по-перше, зв'язку з вашим родом. Сьогодні родичі обов'язково вам чимось новим або втішать, або будуть вас чимось навантажувати. В цілому день дуже гарний день для тих людей, які займаються постійно однією тією ж самою справою, репетирують, займаються спортом. Нічого нового в цей день відбуватися не будуть. Лише суцільне дежавю вже тих днів, які вже були. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, помірність або янгол в прямій позиції – це показник захисту вишніх сил. Сьогодні ви ініціативні, сьогодні ви будете багато спілкуватися, такий вже день, тому будьте обережні, не говоріть людям все те, що бажаєте сказати, щоб їх просто не дратувати своїми словами. Також не забувайте, що ви сьогодні сповнені енергії і краще її витратити на якісь добрі справи. Далі, люди, що народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, зірка в прямій позиції. І це гарна карта для жінок, це гарна карта для людей, які не забувають про свою зовнішню красу. Ви сьогодні будете сяяти, як ця зірка, ви сьогодні приваблюєте протилежну стать, і дуже гарний день саме для того, щоб зустрітися зі своїми коханими і якось продовжити День Святого Валентина. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, перегорнуте правосуддя – це показник поганих емоцій і поганого контролю над емоціями. Сьогодні саме контроль над емоціями може зробити цей день гарним. Якщо ж ви будете вестися на свої емоції, то ризикуєте втратити внутрішню рівновагу. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, День непоганий, одначе він пов'язаний з малими результатами. Карта Всесвіту – це карта великих перемог, великих нагород. Вона випала перегорнута, тож нагороди маленькі. Намагайтеся саме в маленькому знаходити якусь радість та щастя. Відсутність якихось результатів не буде. Обов'язково щось буде, а що це буде таке, все залежить саме від вас, що ви сіяли у минулому, те і отримуєте сьогодні. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнуте колесо фортуни каже про те, що у цей день не ризикуйте, не грайте, бо якщо будете грати, будете програвати. Сьогодні день, коли багато справ, які ви планували на цю п'ятницю, підуть не так, як того ви бажали. Тому орієнтуйтеся по ситуації і включайте імпровізацію. І нарешті, якщо ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції – це ознака вибору. Сьогодні у вас є вибір, ви можете просто сидіти вдома і нічого не станеться, а тільки ви вийдете на вулицю, у вас ввімкнеться та сама можливість змінити свою дійсність або на краще, або на гірше. Цей день спонукає до експериментів, до лукавості, до неправди. Тому, якщо треба, можете брехати, нічого страшного в цьому немає, якщо ця брехня йде за правду, за перемогу. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали для вас сьогодні ці бузкові аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися ролик до цього місця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну, а я вам всім бажаю всіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог. Іварайхеха Йогова Вайшамірайхе, Яр Йогова Фанай Фалаїх Вайхенайф, Іса Йогова Фанайф Алаїх Вайсім Лей Шалом, Вайсаму Ачмеї Албані Ізраїль Веані Авраам.